Чому срібні прикраси темніють на шкірі? Чому у одних людей срібло темніє швидко, а у інших ні? У давнину вважали, що якщо срібло чорніє, воно попереджає про хворобу. Насправді воно просто реагує на зміну хімії тіла. Срібло – це благородний метал. У прикрасах використовується сплав 925 проба, який містить домішки міді. Чому срібло темніє? Срібло реагує з сірководнем, іншими речовинами, що виділяє шкіра людини. Утворюється сульфід срібла. Він має темний колір. Чому у одних срібло темніє швидко? Стрес, більше потовиділення, кислий pH шкіри, гормональні зміни, певні продукти харчування збільшують кількість сірковмісних молекул у поті. Срібло реагує на деякі ліки та косметику із сіркою, на лосьйони з тіосульфатами. Чому у інших не темніє? Тому що їхній піт і pH шкіри містить менше сполук сірки, краще покриття прикраси, спокійна нервова система. Чи це небезпечно? Ні, це нормальна хімічна реакція. Інколи хімія тіла працює активніше, ніж у інших людей. Як запобігти потемнінню? Знімати прикраси під час спорту, уникати води та парфумів, правильно зберігати. Потемніння срібла залежить від хімії шкіри. Це природний процес, якому можна запобігти правильним доглядом і зберіганням. Бо через незнання хімії народжується міф про погане срібло.